Привіт-привіт, дітки! А ви знаєте, що до нас в гості завітала зимонька зима, найхолодніша та найбіліша пора року. Сонечко взимку не зігріває землю, бо піднімається невисоко, шлях його зовсім невеликий. Тому взимку день зовсім короткий, а ніч довга. З первою ознакою ми познайомились. Я пропоную вам продовжити знайомство з ознаками зими. Взимку випадає сніг. Білий, пухнастий, сріблястий. Так сніг рипить під нашими ногами взимку. Наступна ознака – мороз. З його допомогою сніг не тане, а залишається пухким та легким. Але змінюється стан води в водоймах чи на річці. З'являється лід, на якому дітки мають змогу кататися на ковзанах та на санчатах або грати в хокей. Наступна ознака – снігопад. Один з найяскравіших та довгоочікуваніших зимових явищ. Це зимовий подарунок для малечі. Але не лише. Сніг вкриває все навколо, немов теплою ковдрою. Під снігом зимують рослини та навіть тварини. Зимова шуба вважається найбільшим захисником землі в люті морози. Наступне зимове явище – це ожеледиця. Це коли на поверхні землі знижується температура і вода замерзає, перетворюючись на тонесенький лід. Якщо на вулиці ожеледиця, ми повинні бути надто обережними, щоб не завдати шкоди власному здоров'ю. Наступна ознака зими – іній. Це коли частинки води замерзають на морозі і перетворюються на маленькі кришталики льоду.
Заметіль. Це сильний вітер зі снігом, які гуляють понад поверхнею землі. Їх ще називають метелицею, хуртовиною, сніговієм, віхолою.
Сьогодні, дітки, ми з вами дізнавалися про явища, які бувають в зимовий період. І впевнено можемо сказати, що зима – це чарівниця, зима холодна, яскрава, чарівна. Тож ми з вами повинні одягатися тепленько та чекати зимових свят. А я вам дякую і говорю вам до зустрічі!